Вправа вісім три. Чи є число два коренем рівняння? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х мінус два, що ділиться на х плюс три, дорівнює нулю. Ну що ж, чи є число два коренем цього рівняння? Давайте перевіряти. Підставляємо замість х два. То ми одержимо тоді х, це в нас буде два, відняти два у чисельнику, а в знаменнику х плюс три буде два плюс три. І це дорівнює. Якщо це число є коренем рівняння, то наша рівність перетвориться в правильну числову тотожність. Перевіряємо, чи це так. два мінус два в чисельнику це нуль. В знаменнику два плюс три це п'ять. І нуль поділити на п'ять це буде нуль. Зліва ми одержали нуль, справа нуль. То ми пишемо, що нуль дорівнює нулю. Ми одержали правильну числову рівність. То коротко записуємо, що це число є коренем рівняння. Записуємо так. Є? Переходимо до другого завдання. Х, що ділиться на х плюс три, дорівнює нулю. Ну що ж, замість х підставляємо два. То буде два, що ділиться. Замість х плюс три пишемо два плюс три. І це дорівнює. В чисельнику буде два. У знаменнику два плюс три це п'ять. Ми одержали дві п'ятих, а справа нуль. Ми не одержали правильну числову рівність. Записуємо, що дві п'ятих не дорівнює нулю. Так? То якщо ми не одержали правильну числову рівність, це, це число не є коренем цього рівняння. Записуємо ні. Переходимо до третього завдання, х що ділиться на х мінус два дорівнює нулю. Ну що ж, замість х пишемо тоді два, що ділиться. Х мінус два це буде два мінус два. І це дорівнює. В чисельнику буде два, а в знаменнику два мінус два це нуль. Але на нуль ділити не можна. Невизначене це число, тобто воно не буде дорівнювати нулю, бо взагалі на нуль ділити не можна, і це число не є коренем рівняння. Так. Отже, записуємо, що на нуль ділити не можна. Є? Е, ну і записуємо тоді, що це число не є коренем рівняння. Є? Не входить в область допустимих значень змінної. Так, ну і переходимо до четвертого завдання. Тут у нас чотири мінус х в квадраті, що ділиться на х плюс один. Ну що ж, записуємо чотири мінус х у квадраті, це буде два в квадраті, що ділиться на х плюс один на два плюс один.
І це дорівнює. два в квадраті це чотири, то буде чотири відняти чотири, а в знаменнику два плюс один це три. Це дорівнює чотири мінус чотири це нуль, що ділиться на три, це буде нуль. Ну що ж, зліва ми одержали нуль, справа нуль, нуль дорівнює нулю. Ми одержали правильну числову рівність, то те число буде коренем рівняння. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є число два коренем рівняння? В першому завданні записуємо так. В другому завданні записуємо ні. В третьому записуємо ні. І в четвертому записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання про корені рівняння. На цьому вправу завершено.